Вітаємо вас на нашому каналі. Віоліті продовжує знайомити з історією українського друкованого слова. Вважається, що «Русалка Дністровая» є першим виданням народною мовою, виданим у місті Буда у 1837 році членами гуртка «Руська трійця», але це не зовсім так. Ми представляємо видання Йосипа Лозинського «Рускоє весілє», надруковане в 1835 році в Перемишлі. Це була одна з перших публікацій живою українською мовою на західноукраїнських землях, що майже на 2 роки випереджала знамениту «Русалку Дністровую». Вона надрукована латинкою, і ця її форма була виразом тогочасного переконання автора в доцільності запровадження латинського алфавіту в українську писемність. «Рускоє весілє» Йосипа Лозинського не просто збірник, а й дослідження, в якому автор не обмежився просто фіксацією обрядового дійства, але здійснив спробу звести матеріал в певну систему, проаналізувати його. Видання надзвичайно рідкісне і цінне. У світі зафіксовано тільки декілька примірників у публічних колекціях. Цінність «Руського весілля» полягає в тому, що воно містить найдокладніший і найповніший опис українського традиційного народного весілля, всі характерні складові частини, обрядові компоненти і деталі. Примірник без втрат. Додається наукова атрибуція Музея книги і друкарства України. Унікальне видання, яке стане в нагоді фахівцям, лінгвістам, що розробляють варіанти передачі сучасної літературної української мови латинськими літерами. Рідкісна нагода для колекціонера придбати такий артефакт букіністики. Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Збережемо історію разом з Віоліті.